Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас останній п'ятий день турніру, стрімка атака на п'ятизіркових героях без жовтого кольору. Так, топ один тримаємось, добре. Оборона. Угу. Оборона програє, але тримається в Б. Ну, в принципі, непогано. Так, ну що ж, давайте будемо атакувати. Подивимося, які оборони нас сьогодні чекають, які поляни. Ех, луна ця б'є дуже потужно містра. Може, Локі залишити? Ну, вона на дев'яностих там своїм буде щиточком. Його б зняти. Але ми можемо скопіювати ту ж луну, того ж Даркфізера. Ну, давайте спробуємо, поїхали. Поки такою командою там буде видно. Таке поле цікаве. Поле цікаве. Давайте навіть кріс зробимо. Це зайве полетіло, звісно. Прийдеться його підривати. Так, Людвиг повинен одну ульту хоча б витримати. Добре, витримав. Так, робимо ось так. Зберемо зелені. Так. Давайте спробуємо заблокувати цю сторону. Так, заблокували. Тепер ось такий хід. Угу. Спробуємо просто вдарити. Так, ну вона тільки на себе накине, тому, в принципі, непогано. Так, далі що? Давайте ось так зарядимо Локі. Угу. Вона на нас перекине. З кого зніме? Ну, добре, Спарклайт, то нічого страшного. Давайте ту ж луну скопіюємо.
Так, ліворуч немає що й прокинути. Ну, давайте прокинемо тут синенькі. Ой, зелені приїхали. Угу. Так. Ну, все, тут закінчуємо. Добре, тут пощастило. Поїхали далі. Наступний бій. Ой, оце мені не подобається. Фунгустін — це просто якийсь треш. Він мені траплявся в набігах, ну це щось нереальне. Чи його ця ліпучість. Так, тут є Людвиг. Нам потрібен якийсь dispel. В будь-якому випадку. Або дедбут, або потрібен, може, шляпа. Ну, шляпа ліпучість не забирає. А дедбут, ну, він же ще накладає, що неможливо потім забрати все це дійство. Нам потрібно в будь-якому випадку спробувати раніше його хоча б заблокувати. Плюс цей його міньйон. Давайте візьмемо дедбута тоді. Ну, поїхали, спробуємо. Це важка оборона. Плюс наутіка. Локі даремно, напевно, забрали ми. Ще ж Альфа Таунт. Ну, є дві трійки зелених, напевно, їх краще збирати. Та розумію, що роз'їдуться там червоні, але якось так. Ну і комбо, напевно, летить. Так. Так, фіол, добре. Нам потрібен нейтральний хід поки що. Напевно, ось так, обережно. Скільки синього? Так, добре, давайте. Поїхала смартанка. Спробуємо заблокувати центральних. Так, у нього з'явився той міньйон. Але добре, давайте ось так запустимо комбо. Так, той від'їхав.
Вмикаємо Людвига. Б'ємо сюди. Тут прокинемо червоні, там ще зелененькі зберуться. Ще фіоли, добре. Сліпота. Ось це неприємно. Але все одно будемо бити. Будемо бити. Так. Угу. Скільки в нього? Ще там один хід залишився. Може його спробувати зарядити? Ось так. Нехай він скине ману. Так, добре. Поїхала Смартан. Прокинемось так обережно. Обережно, не вийшло. У нас не зарядився Спарклайт, а цей вже заряджений. Ось зараз буде цікаво. Буде все красти. Ну, давайте спробуємо червоними, може йому вистачить. Ой, зелененькі допомогли, добре. Ну, тут пощастило з полем. Якби цей ультанув, то все. Так, поїхали далі. <laughs> Знову він. Знову він. Ще й Луна, і Гатор. І Альфріка на додачу. Ось це вже дуже складно буде. Поїхали такою ж командою, поїдемо. І зелених ми не збираємо. І фіолів нема, червона трійка. В гаторку теж не хотілося б кидати, але там, ну, прийдеться, комбо невеличке полетить. Давайте хоча б червоних зберемо. Ну, Альфріку не потрібно заряджати. Давайте сюди, тоді в Альфріку прокинемо. Ну, щоб вона хоча б Людвига відпрацювала. Ех, зелених немає, на жаль. Ну, давайте прокинемо ось так. Не заїхав там зелененький.
Ну, тут, напевно, все вже. Зараз буде ходити і Луна, і той Августус, чи як його там. Ми зелених не збираємо. Ну, добре, давайте ось так, тоді нехай вже вона ходить. Вона хоч на нас одну цю перекине. Давайте ось так червоні. У нас ще сліпота. Ну і все. Зараз ходить цей негідник. У нас ходів немає. Ми нічого не можемо зібрати. Вальфріку зараз прокидати взагалі не бажано. Зарядиться. І фіолів ніяк не можемо зібрати. Ну, давайте тут пошукаємо. Ось нарешті є зелені, але там вже буде Альфріка ходити. Так, ходить цей негідник. Так, скільки в них там захисні стяги? Два ходи. Все, Альфріка ходить. Ну, у нас якісь теж захисні стяги є. Давайте спробуємо ось так. Не дозарядились. Давайте ось так прокинемо червоні. Зарядився, зарядився, добре. Тоді сюди. Давайте ось так. Спробуємо хоча б спарклат зарядити. Ну, це дуже забагацько полетіло. Так. Ну, до речі, ми зарядились. Так, Людвига вмикаємо. Забираємо захисний стяг Вольфріки. Робимо ось так.
І пробиваємо сюди Старласом. Так, а той Августін я не бачу, він заблокувався чи ні. Чомусь він... А, в нього ж стяг захисний. Ось це помилка була трішечки. Добре, давайте тоді ось так прокинемо. Б'ємо сюди. Так, так, так. Ну, щось начебто виходить. Давайте ось так. Він підлікує зараз. Добре, пробиваємо, пробиваємо. Потрібно добити гаторку. Ось так, може і вистачить. Не вистачило, на жаль. Будуть стяги, але ми все ж таки вдаримо в неї. Тут прокинемо ще зелені. Добре, робимо ось так. Зарядимо дедбута. А, ми не зможемо забрати нічого, так? Угу. Тоді давайте ось так обережно. Тепер ми зможемо забрати з нього стяги, заблокувати і пробити. Фух, ну тут дуже важко було, але ми впорались. Так, поїхали далі. Угу. Каган. Мультики. Так і їдемо, поїхали. Демілуна. Ну тут теж оборонка така дуже-дуже потужна. Дуже потужна. Так, багато зелених, багато фіолів. Можемо зібрати зразу за один хід зелені. Але що нам це дасть? Нам це дасть тільки... Хоча, давайте, у нас буде заряджений Старлас. Ось так один хід зробимо. І ось так обережно. Ну, це не дуже обережно вийшло, але добре. Каган хоч в Людвига. Так, вмикаємо Людвига. Поїхала смартанка. Непогано, що у нас немає червоних.
Давайте спробуємо заблокувати сюди. Так, цей не заблокувався. Цього будемо пробивати. І прокинемо от ось так в Дарка. Тепер ось так. Угу. Людвиг може від'їхати? Ні. Так, нам потрібен дедбут, бо зараз вкраде в нас таунт. Угу. Ще Людвиг вижив, бачите? Так, а, помилка, потрібно ж було забрати таунт. Ну, добре. Так, таунт ми ще раз вмикаємо. І б'ємо сюди. Угу, чудово. Перезарядимо дедбута. Спробуємо добити Дарка і тут зелені прокинути. Чудово. Так, так. Все, закінчили. Ну, <laughs> навіть Людвиг витримав. Добре, поїхали далі. Останній бій цього турніру. Хюльда. Хюльда, Мена, цей Уве. Хюльда в костюмі. Потужні міньйони. Ну, давайте все ж таки візьмемо Грімбла, напевно. Можливо, він нам тут допоможе. Він слабенький, звісно. Але нехай буде. Ну, без Грімбла тут буде важко пробити тих міньйонів. Вони дуже сильні. Поїхали. Трійка фіолів у мене не дуже. Червоні з синіми. Ну, прийдеться, напевно, так зробити. Може, там десь фіол заїде. Так, фіол доїхав, добре. Давайте ось так. Скинемо тепер ось так. Так, вмикаємо Людвига. Спробуємо дозарядити нашого Спарклайта. Добре. Тепер пробиваємо сюди. Ось так зелені. Так.
Не хочу я, щоб ультував у мене, тому давайте по центру заблокуємо. І ось так прокинемо. Угу. Б'ємо сюди. Вона може відродити, звісно. Тому давайте підготуємо собі зелену, ну, всіх майже. Так, відродила Хульду. Ну, Хульда то таке. Так, робимо ось так. Спробуємо добити тоді Лісанор. Б'ємо сюди, тут перезарядимось. Чудово. Так. Так, так, так. І повинно вистачити. Вистачило, все, закінчили. Ну, ось такий був турнір. Всі перемоги. Це перший раз у мене таке, щоб всі перемоги були на турнірі. Дуже чудово. Давайте дивимось рейтинг. Навіть двадцять перше місце. Ну, звісно, що оборона, на жаль, Б, тому нас змістять. Ну, в топ один я залишусь сто відсотків. Нагороди покажу, які будуть. Ось такий був у мене турнір. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, як у вас такий турнір проходить. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.